Доброго дня! Сьогодні поговоримо ми про прикормочно-насадочну програму ловлі на фідер. Розпочнемо з матеріалів, які потрібні для приготування прикормки. Це є відра, вони можуть бути м'які, пластикові, металеві. А також головним аксесуаром для приготування прикормки на риболовлі це є сито для перетирання її. Перед тим, як її приготувати, через сито треба пропустити мелкофракціонну прикормочку. Відбити крупну фракцію від мілкої, щоб була пиль. Але ж крупну фракцію викидувати не потрібно. Просіяли ми прикормочку, починаємо зволожувати. Зволожувати потрібно так, щоб прикормка мала якби вигляд сухий, ліпилася в калачик і при легенькому натисканні вона розвалювалася. Прикормки для цього бувають різні, різних провідників, різних запахів, різних смаків, для різної риби, з різним кольором. Це все умови ловлі. Зачасту для фідера якби, порада — це використовувати темні прикормки в будь-яку пору року. А основним із інгредієнтом прикормки сухої є і жива прикормка, тобто це може бути різаний черв'ячок, також може бути опариш, також може бути мотиль. Перед тим, як замішувати прикормку і зволожувати, я рекомендую використовувати ще атрактанти. Це ліквіди, це ароми всі різні, це от патика, меласа для розмішування прикормки. Тобто більше додати їй властивості ароматики. Їх є дуже багато видів, дуже багато смаків, в кожного різний якби смак, різні провідники. Є багато видів якісь більш таких робочих, як на мене, в когось це не робочі, от як на мене, от атрактанти кисло-солодкі, ананасів, бананів, смаків сливи для фідера, вони на будь-яку рибу підходять ідеально. Також є вже прикормки, які не потрібно, ну не то, що не потрібно, не бажано додавати ароми, так як вони сильно йдуть атрактовані, вони йдуть більш дорожчими за счет тих атрактантів, і йдуть вже більш мілкофракціонні, вже не потрібно використовувати сита. От воно це все і компенсує, якби ціна якості.
Різних кольорів також ідуть. Поговоримо про наживочку. Наживки також бувають різні. Це різні умови ловлі, різна рибка, по-різному риболов настроюється на ловлю її. Зачасту в ловлі на фідер це використовується жива насадка, опариш, мотиль, черв'ячок. Також є різно багато зернових фракцій, це кукуруза, горох, перловка, пшениця, пеліс можна використовувати пилящий під резиночкою, багато різних, багато вийшло таких на кукурудзяній муці воздушного тіста, різних виробників, різних смаків. У воді на суші воно сухе, тверде, у воді воно стає як тісто м'ягеньке, і ніякої прегради для риби немає його заглотнути. Доволі, до речі, непогано. У різних ємкостях є воно. От, опять же, на всі наживки є, як і для прикормки, є свої атрактанти. Ароми, барвники. Вот одні з аром зачастую у фідері використовуються не так, як діпи, як спреї діповані. Тобто це додає для насадки серед прикормочного стола сипучої прикормки різної фракції, додає ізюмінку, виділить насадочку на дні серед прикормки, щоб риба зацікавилася її. Вони є також різних виробників, різних цін. У нас присутні різних смаків. Як на мене, особливо я дав призначення аромі для прикормки це кисло-солодкі, і в атрактантах бажано це кисло-солодкі. Вот. Також це можна їм діпувати наживку як і живого походження, так і якби зернового, штучного, на прикладі пінопласту, по-різному. До речі, ці спреї є і помимо того, що атрактовані, також є вони як барвниками. Є вони, які насадку на гачку красять. Закрашують її і більш ефективно приманюють рибу в точку ловлі.
Вітаю усіх, хто в черговий раз вирішив дізнатися щось нове зі сфери риболовлі. Це програма «Секрети рибалки» на телеканалі «Ритм». І у сьогоднішньому випуску ми вчитимемося монтувати фідерну оснастку, що має назву Патерностер. Зараз на екрані ви бачите вже готову оснастку, яка кріпиться на основну волосінь. Перша петля за допомогою вертлюжка кріпиться до годівнички.
Друга петля для кріплення повідка, який ми вже тут закріпили. Патерностер – одна з найпростіших оснасток, а затрата часу на її монтаж досить невелика. Що ж, а тепер спробуємо змонтувати дану оснастку на практиці. Робити це будемо за допомогою ось цього шнура, на якому буде краще видно виконані нами дії. Отож робимо першу петлю. Ця петля у нас буде для кріплення повідка. Її довжина повинна бути близько 2 см. Зв'язуємо її хірургічним вузлом. Лишню волосінь можна обрізати. Далі відміряємо сантиметрів 20-25 і робимо другу петлю, яка буде сантиметрів 10-15. І теж за допомогою хірургічного вузла. На цьому наша оснастка готова. У цей вузол ми кріпимо карабін, а до нього нашу годівничку. На цьому все. Тепер ви можете записати до свого багажу знань ще один секрет. Дивіться секрети рибалки на телеканалі «Ритм», і ваш кльов буде кльовим. Спонсор показу програми – магазин «Рибалка», що знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Гетьмана Сагайдачного, 7. У нас ви можете придбати все, що стосується рибальства, відпочинку та туризму. Доброго дня! Полюбляєте рибалити? Шукаєте спорядження? Тоді ви завітали за адресою. Ходімо, я презентую вам наш товар.